Агресивний тип.
Я ти не видиш, що я їду! Ти не можеш почекати, що тобі в голову сонце не пекло! Я тебе
Господи, поможи, він далі їде. Лиш би він не кричав.
Що я?
Ай, больно. О.
Я на тебе треба наїхати, добре, так?
Успокойся, будь ласка.
Я зараз тебе успокою.
Бешений, коротше, тип. Нічого, нічого. Це я про тебе. Там, де гори, полонини, вода. Прийдеш. Ай.
Що це таке?
На! О. Друзі, вроді би все нормально. Це просто бешений чуть тип. Бешений! Короче, всім пока! Давай, стоп, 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 давай по-іншому все решим.
Ну поїхали.
Куда?
У ліс.
Окей, поїхали. Погнали. Це мені сідати на твій самокат цей?
Ні, бо ж пішки заді мене такого їхати.
Окей. Все рівно спортом ще зайнятися можна. Ну ладно, поїдемо ще.
Вирубай свою камеру.
А, ну ок, ок. Так.
Ну все. Злазь, мартишка.
Ну що, я готовий. Ну що, нападай! А! А!
Вставай! Давай, побігай, що потім твій телефон, давай! Вставай! Та йди ти в дупу! На!
Що, ваша мартишка, походу, подохла. Дивіться. Вставай! Зараз плюну! Вставай давай! Вставай! Ну і що? Ну що? Ты куда? Я сказав, стій! Куда ваша мартишка біжить? Опана! Ну і що, як будемо договорюватися?
Якось.
Як? Питаюся, як?
Ой, нормальним способом, без бійки.
Давай вставай, поговоримо.
Добре.
Ну як по нормальному способі?
Я не знаю. Давай ти мене відпустиш, і ми роз'їдемося просто.
Ну давай договоримося, давай мені 50 тисяч доларів і розходимося.
Добре, добре.
А якщо ні, то як думаєш, що буде?
Що, ти мене доб'єш?
Доб'ю! У якомусь переулку! Ну?
Добре, добре. Я дам тобі 50 тисяч доларів.
У тебе є місяць. У тебе місяць, щоб виплатити все. До побе.
Пой.
Телефона треба чи можна забирати? На.
Все. Ну. Коротше, друзі, я сховався від нього, щоб він мене зараз не замітив, коли він їхав. І тому я йому, звісно, не збираюся вертати 50 тисяч доларів і буду бачити, що буде.